Дітки, візьміть спочатку коричневий пластилин та трошки нагрійте його в долоньках. Ось так. А вже як він буде м'якенький, то ми з вами розкатаємо долонями шматочок в так звану ковбаску. Вона повинна бути довга і не зовсім тоненька. Це в нас буде головна гілочка. Далі ми беремо шматочки трошки менші і робимо таким же способом вже маленькі гілочки. Беремо картон кольору, який вам більше всього подобається, і будемо приліпляти спочатку нашу велику гілочку. Гілочка може бути різної форми. До головної гілочки ми вже приліплюємо коротше.
Ми з вами зробили чотири пелюстки для однієї квіточки. Давайте будемо приліпляти нашу пелюстку біля гілочки. Коли ми виклали наші пелюстки, ми беремо жовтий колір і відщіпуємо з розміром зернятка. Приліплюємо всерединку нашої квіточки. І таким чином зробіть, будь ласка, інші квіточці на гілці. У мене всього квіток на гілці шість. Ось наша гілочка і готова. Діточки, сподіваюсь, що у вас все вийшло і вам все сподобалось.